Если бы у нас это было.
Бо зазвичай дуже смачно, я його вже їла. Ну, я на цьому не зупинюсь. Не зупинюсь. Собі. Это пранк! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мені дуже приємно, що ви включили це відео, перейшли на нього, почали дивитися. Якщо відео сподобається, ставте лайки і залишайте коментарі. Мені дуже приємно і мене це дуже мотивує продовжувати далі. Ну і погнали дивитись вже це відео. Мало хто знає, але я вийшла заміж за пранкера. Він сховав все моє взуття і думає, що це пранк. Ну, ці вже кросівки я знайшла. Зараз я вам розкажу, де вони були, але як ви думаєте, де всі інші? Отак от. <laughs> Ну, а оці я вже знайшла, вони знаєте, де були? Вони були в печі, в духовці. Отак от. Це пранк! Я не знаю, як вам, але я усалась просто, коли я це побачила. Це я вже вам записувала відео, коли я вже спокійному. Але да, ну мені треба теж йому щось придумати. Ну, вчора я заховала його подушку, але я на цьому не зупинюсь. Не зупинюсь, треба щось придумати ще.
Что, котик?
Что? А что ты сразу успокоился?
Успокоился.
Только я...
Делаю массажик тебе, моей любимой жене, чтобы она не болела. Да, вот так вот массажирую каждый день часа по два.
Владиславчик влаштовує собі шоурумчик тут. Ні, не шоурум, як це називається? Барбершоп.
Шоурум.
Шоурум.
Мобилка, получка, шоурум, секас.
Владик, ну я ще не всі слова нові вообще выучила.
Шоурум, да, жестко.
Так и оставляй.
Так я ставлю.
Все, включай.
Все, выключаю. Завидла.
Ты на дракончика похож.
На страпончика.
<laughs> Ну, это и безупречно. <laughs> В лучших барбершопах саме такі результати і є.
Да. Где же? Что результат? Давай, на, играй. Кто?
У нас сьогодні <laughs> чергова субота, і я дізналася, що у нас є стоп-слово <laughs> на цей день. Владик,
Уборка, уборка.
убор. Можна його?
Нет. Сегодня нет.
А завтра? <laughs> Ну, ми треба щось домовитись з тобою.
В ближайшее время да, но пока что нет.
А в чому прикол, Влад?
Ну, тут удобнее смотреть.
У нас же ж телек є.
Ну, тут удобнее.
Боже, сумасшедший. Боже, тобі...
О, говорил с Ваней.
Ліша боїться пилососу. Зараз буде... Воно так пахне, ви б тільки знали. Ох, кайф. Так, це салат страчателла, як ви поняли, це буде заправочка. Тут у нас будуть стейки, а це ще лисички, і отам ще спаржа. Божечки. Да-да-да.
Ань, ты вообще я Она дебила, только дебила смотри, блядь, серия Майя, блядь. Буквально 4 минуты переводит еще дебила. И еще нормально точно, там будет дебил, блядь, нормально, блядь, просто, блядь. Ты что, блядь,
Ліша, ти грустиш, що тобі не достанеться стейк?
Слушай, а вот возьми уже блядь. Ага.
Папа і мама, да.
Бля, почему ты не вкручиваешь?
Нет,
Нет, ты... Как это работает?
Ой, все, всем пока.
Верхняя и нижняя кнопка.
Добрий раночок. Вчора мало знімала, але ми дуже класно посиділи. Досиділи до другої ночі. Звісно, вже додому <laughs> ніхто не поїхав в цей час, тому я сьогодні ночувала у друзів. Владик теж сьогодні ночував. І ми зараз їдемо на сніданок.
Если бы у нас это было классно работало, типа масштаб.
Боже, сьогодні день, це другий вихідний. Просто поїли, <laughs> приїхали додому, почали дивитися YouTube, заснули.
Идем. Вот через 5 минут.
Зараз прокинулись о 7:40. Ну, я вже в 7 прокинулась і треба щось піти поїсти. От, коротше, такий вихідний. Їмо, спимо, їмо, спимо.
Вот такой у меня день. Хвост болит.
У нас на Оболоні є татарка. Ми прийшли сюди їсти плов. Все, інформую вас. Ну все, смачного. Ну, плов цей смачний. Я не буду говорити, що як воно зараз, але зазвичай це смачно. Я його вже їла. От як тобі чебурек?
Дуже смачно.
У нас в Києві не так багато, де можна поїсти плов, ну, принаймні я не так багато місць знаю. Але ось це, я просто рекомендую, це так смачно, я прям з кожною виделочкою кайфую. Він пряний, в ньому купа м'яса, він не жирний. Ну і тут ще така історія, подружка до нас прийшла. Це манти. Манти. Владик у мене, ну, у мене історія, Владик мене ніколи не жує і не кусає їжу. Ух. Люди вже відчули прихід літа. Всі гуляють, комфортна погода, тепло. Собачки, дітки, клас. Такий трошки тут вайб іншого міста. Ніби це, не знаю, десь тут набережна поруч є. Да?
На часах 21:21. На вулиці ось так світло. Ви вірите в це? 21:21 і сьогодні 21 червня. Так, я поки загадаю бажання. Взагалі я трошки в шоці. По-перше, від того, що на вулиці так світло. Я кожен рік, скільки себе пам'ятаю, в шоці від того, що в червні буває так світло 9:30 вечора. Кайф. Район теж весь не спить. Тут біля нашого найближчого озера купа шашликів тут смажили, люди вже розходяться потроху там. Блін, зараз вже не видно. Але, да, ось там вже збираються, потроху всі розходяться, але тут запахи стоять таких околошашличних пригод. А я що? Я просто гуляю, просто насолоджуюсь цим теплим вечором. Теплим, бо ви зрозуміли, що я в кофті. 21 червня, нагадаю сама собі в майбутньому, що сьогодні було холодно, плюс 16. Та. І зараз вже трошки потепліло аж до плюс 19. Але сам факт, середина літа. <laughs> Погода дуже дуріє, як і ми всі тут. А ще сьогодні був день йоги, і я думала вранці прокинутись, позайматися, але прокинулася і зрозуміла, що в мене тупо нема на це енергії, сил, натхнення, нічого. І я себе привітала просто подумки, не на килимку. У мами качки також вечірній променад. Вирішила, поки світло, погуляти з дітками. <laughs> Вже заганяю їх додому. Ку-ку. Пес. Це патрулюючий місцевого пляжу. Прийшов, постояв, подивився, далі побіг. Мені моя подружка каже заводити собаку, бо я багато гуляю. І якраз і собачці було б класно, і я себе почувала більш комфортно, мені була мета моїх прогулянок. Бо зараз я вийшла, я відчуваю собі оцей потенціал на прогулку, і просто йду гуляю, і просто йду гуляю. Так би була в мене собачка, я б нею розговарювала, я б її тренувала. Да? Да. А так <laughs> гуляю сама собі одненька, без пса, <laughs> без пса.
Чесно, я не уявляю, як люди живуть там десь за полярним кругом, де завжди, де немає ночі, де завжди світло. Або якщо там, не знаю, ніч, то там декілька годин, на мене в хрущ вписався. <laughs> Вот, я би з ума зійшла, прикинь, завжди світло. Завжди, а як спати? Темні штори, маска. Я розумію, <laughs> що для мене нічого не поміняється, бо я теж сплю з темними шторами, з маскою. Але ну, у нас же все одно якийсь є біологічний годинник, правильно? Як ми реагуємо на темноту, які у нас там гормони виділяються, не виділяються, як працюють, не працюють, коротше. Ну там, понятно, що все, мабуть, тіло підлаштовується, <laughs> але цікаво, цікаво. Я би хотіла спробувати цей прикольний experience, пожити або просто побути в тій країні, де ось такі приколи з світлом вночі.
Де картошка шматочком?
Ну, дивись. Нам розділили нашу порцію борща. <laughs> Дуже неочевидний вибір закладу для обіду в неділю. Взагалі ми цей заклад знайшли через TikTok.
І це дуже і дуже хорошо.
І приїхали в Ретровіль погуляти, подивитися. І такі згадали, що от є ось ця місцина, прийшли і отримали максимальне задоволення. Не знаю, чи будемо коли ми ще тут, але якщо будемо десь на цьому районі, то обов'язково приходимо ще. Владик, як тобі стейк?
Nice, nice, very nice.
<laughs> А як тобі борщ?
Nice, nice.
І салат?
Very nice.
Спасибо. Дивіться, як стрьомно.
Буду падати в балкон. Зайшли в Новус за... Блін, не фокусується, блін. О, зайшли в Новус за ось цими прекрасними булочками з кленовим сиропом. Можна віддати душу за них. Або фігуру. Сьогодні день, коли сама зініціювала похід в Макдональдс. Знаєте, що ми там будемо їсти? Ну, із основного це Макфлурі з фістасіоном. Ось це. За цим я прийшла. А Влад буде пробувати ось цю О, божечки. А Влад буде куштувати ось цю штуку. У вас бувають такі вечори, коли ви просто деградуєте? Мені здається, що у нас з Владіком тільки що був саме такий вечір. Бо кожен з нас догортав просто до кінця TikTok, подивився, що там в кінці, і пішов на нове коло. Могли подивитися якийсь фільм, могли подивитися якісь ютубе, щось почитати, щось повчити, десь погуляти. No. Влад купив собі підписку на Death Stranding, друга частина. Йому залишилась година до прем'єри. І ми, коротше, сидимо, чекаємо. Які у вас емоції?
Нулевым. Что?
Які очікування?
Никаких.
<gasps>
Ждем.
Ви думаєте, ми не дочекались? Ми дочекалися початку запуску гри.
Бонус датафан, the following content Смотрите.
А взагалі в нас тривога включилась, і зараз будуть шахеди летіти. Так і живемо.
А ну, теперь так ее. Только это уже теперь пиздючка прям. Кайф.
На цьому все. Дякую тобі за перегляд. Залишай, як я просила, лайк, коментар. І побачимось в наступному відео. Я вже почала монтувати.